А це комплекс "Жайворонок" з вулиці. Це вхід, тут заходите, платите. Тут є корпуса, де це спальні корпуса, де номера є. Тут парковка, але автомобілі також стоять позаду. Я вам покажу. О, там позаду також стоять автомобілі. Парковка безкоштовна. І такого тут є парковка спеціально облаштована. А тут просто над дорогою стоять автомобілі. І приїхали, знайшли вільне місце, припаркувалися безкоштовно. Територія відпочинкового комплексу "Жайворонок". Є дуже багато лежаків для відпочиваючих. Вже сонце заходить у нас, захід сонця, вечір. Вже люди трошки розходяться, є багато вільних лежаків. Але вдень так само можна знайти лежак. Це не проблема, вільні лежаки завжди є. Зараз підійдемо на іншу частину місця і ще познімаємо для вас. Це територія басейну, як я кажу, з холодною водою. Температура води тут 28 градусів сьогодні була. Зранку персонал міряв температуру води 28 градусів. Там також на задньому плані є лежаки, є гідромасаж, там в воді ще є два таких, ну, струмень води робить масаж на спину, і два таких от можна на шию робити масаж. Зверху, як ви бачите, є готельні номери. Зайдіть на сайт відпочинкового комплексу "Жайворонок" і подивитись ціни, телефони, контакти, там все є. Зараз перейдемо до теплих джерел. Так, це один з теплих басейнів, він під накриттям, але на відкритому повітрі. Тут можна бути, я вам зараз покажу. Глибина 90 градусів, 35-37 температура води, можна бути 5-7 хвилин. Тут є, б'ють джакузі, струмінь повітря, робить масаж спинної частини тіла людини. Там позаду є вхід в лазні. Зараз я підійду ближче, познімаю. Так, лазні тут є римська та класична. У кожного, до речі, на руках є отакий браслетик. Якщо з номером, це значить є у вас шафка, якщо без номера, без шафки. Шафка 30 гривень на цілий день. Тут термінал. Браслетиком пікаєтеся, заходите в сауну, відпочиваєте, виходите, то також пікаєтеся.
Так, перед вами невеличке кафе, де можна скуштувати угорський лангош. Він тут коштує 80 гривень. От ви бачите, зараз 20 червня, 26 градусів, 8-12. Ми знімаємо це відео. І прохолодні напої, морозиво, квас, мохіто, напевно, є. І лангош, і тут є морозиво 50 грам, 100, перепрошую, 100 грам 50 гривень. Ось таке кафе можна перекусити. Так, перед вами роздягальня чоловіча та жіноча. Їх є декілька таких на території. Так, це басейн. До речі, є кафе-бістро. Ось воно перед вами. Також можна перекусити. Лежаки також на цій території. І день, я наголошую, їх дуже багато є вільних. На території комплексу є дві таких зони для дітей. Дітки тобі заходять, граються, розважаються. Дві штучки таких є на території комплексу. Так, отакий басейн є. Тут також з теплою водою. Такий басейн. Гідромасаж включається. Тут також лежаки. До речі, ще одне, де можна випити прохолодні напої. Місце. Так, отам позаду туалет жіночий, чоловічий. Басейн під накриттям з теплою водою. Там, ви бачите, сидять люди, там пілінг. Коштує 10 хвилин 80 гривень. В цій території залу є дві душові кабінки. Також душові кабінки є розміщені по всій території комплексу. Заходимо всередину. Продовжимо всередині. Отак, ми були в тій частині, знімали відео. Басейн, там пілінг. І отакий на території є басейн, він вже всередині в приміщенні. Температура води плюс 41 градусів. Також є гідромасаж один, другий. Сходи заходити. Оці, до речі, дуже чорні коврики, вони дуже такі приємні для ніг, масаж можна робити, ходити. І ще один отой во маленький, там також гаряча вода. Оце така короткий огляд відпочинкового комплексу «Жайворонок», місто Берегове.